Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, як я буду поливати свої орхідеї, які я пересаджувала. І вже пройшло два дні після того, як я їх пересаджувала. Корінчики у них посвітлішали, стали такі світло-сірого кольору. Кора, як ви бачите, з триферном тримає вологу, суха верхня кора, яку я підсипала, і живий мох. І сьогодні я вам покажу, як я буду їх поливати. Я беру літр води. Вода тепленька, кипячена. У мене вода джерельна, але все рівно я воду кипячу, щоб вона була більше м'якша, щоб була більше ніжніша для корінчиків. Я взяла, була в інтернет-магазині собі е, такий біопрепарат, біогель для орхідей. Ну і сьогодні я хочу цим біогелем полити ці орхідеї. Також буду поливати біогелем і оцю свою орхідейку, тому що я також вже її пересадила, тому що вони дуже заплелися були корінчиками у посадку. І я вже буду сьогодні і її поливати. Я взяла у такій великій бутилці, це є один літр цього біогелю. Мені подобається більше такими препаратами поливати, біологічними, такими біо. Сьогодні покажу. Такий запах має, такий какашок, такий запах має оцей біогель. Я візьму дуже трошки. Отак. Я взяла не цілу ложечку оцього препарату. Отака стає водичка чорна. Я перемішала. І тепер я почну поливати. Запах у біогеля такий перепрілим, навозом таким пахне. От я беру кружечку і по краєчку буду проливати. От я вам буду показувати. Я проливаю по мосі, отак по краєчку.
Промочую кору, яка пішла у посадку, свіжу. Водичка, щоб от з цим біогелем, щоб мені залишилася на низу, щоб я її не виливала. Отак, отак я залила водички, і я виливати не буду. Також полию так само і леопардика, по краєчку по мосі пройду, щоб змочився і мох, щоб міг тримати вологу. Зверху пролию трошки по окоринках. І також залишу тут у цьому стаканчику оцей розчин. От видно, скільки тут є водички. Водичка покрила повністю керамзит, кокосове волокно, і кора буде собі тягнути і передавати корінчикам вологу. Кокосове волокно також буде піднімати і передавати корі оцю вологу. Також ще полию і оцей стаканчик з орхідейкою. Тут є багато повітряних кишеньок таких. Дуже стаканчик легкий, повітряний, такий дуже-дуже сильно повітряний. Я цю орхідейку також пролию, дам її біогелю, але залию більше цей стаканчик, тому що тут є багато корінців і корінчики потребують більше вологи. Тут, де є більше корінців, вони швидше втягнуть оцю вологу, яку я хочу залишити в цьому стаканчику. Змочила мох. Раптово видно, як корінчик починає піднімати вологу. Він йде самий нижній, і він знаходиться зараз у водичці, і він тягне вологу догори. І зараз постепенно це все буде підніматися вгору. Тут видно, по зеленій корінці отак є вода.
Зверху я їх змочила. От я взяла ватний диск і буду протирати листочки, тому що через листочки, бачу, орхідеї швидше впитують всі поживні речовини, які їм потрібні, і стають і гарніші, і швидше реанімуються, і швидше відходять від пересадок, адаптуються швидше. І я завжди стараюся на, по листках, також по листках давати ті вкусняшки, які я даю і в корінчик, також стараюся дати і по листочках. Цим диском я вже не витираю орхідейку слідуючу, я беру новий диск, щоб не переносилися інфекції, грибки, хвороби. Я беру другий диск. Так безпечніше для здоров'я орхідейки. Листочки протираю гарно, бо вона може бути виглядати гарно, а потім може десь якась проявитися інфекція. Бажано протирати кожну орхідейку окремо і різним диском. Я стараюся себе забезпечити, щоб не набратися хворіб і не передати іншим орхідейкам. Також я протру і цю орхідейку. Теж я взяла чистий диск. Ці рослини сьогодні я полила біогелем. Також хочу сказати, що рослини обов'язково треба підживлювати, тому що їм потрібний азот, фосфор, калій, залізо, мідь, магній. Потрібна їда для цих орхідей. Рослина без їди, вона буде погано виглядати, у неї будуть погані листки, будуть жовтіти, коріння будуть пропадати. І тому рослини обов'язково треба підживлювати. Один раз ми підживлюємо азотними, фосфорно-калійними добривами. Другий раз, коли ми поливаємо, ми даємо чисту воду. Міняємо цим орхідейкам інші добрива. Міняємо на амінокислоти, на вітаміни, які ми даємо також для зміцнення імунної системи, для стимуляції. Це все ми даємо для своїх орхідей. Коли я пересаджувала ці орхідеї, я казала, що я ці орхідеї пролию ен ве сто один.
Це ен ве сто один, це є стимулятор росту. Я проливала уже ці орхідейки стимулятором росту. Мені потрібно дати цим орхідейкам азоту. Азот – це є для листків, фосфор для коріння. Їда – це є мікро- та макроелементи. Азот, фосфор, калій, залізо, мідь, магній і багато інших є компонентів, які потрібно орхідеї для їди. Також орхідейці потрібні амінокислоти, вітаміни і сам загальний стан орхідейки покращується. Але це є не їда. Орхідейці треба їду. Від цих вітамінів сита не буде. Також нам потрібно давати орхідейці такі препарати, щоб вона могла рости, гарно нарощувати зелену масу, щоб у неї було багато корінчиків. Це все треба нам давати орхідейці. І це у нас є такі препарати, як жива, лактат хітозана, біогель, янтарна кислота. Ну, багато є е, таких препаратів. І чесник використовую, і е, дуже в чеснику дуже багато є поживних речовин. Це такі, як є фосфор, калій, там багато азоту, такі, що все то потрібно орхідеям. І використовую. Правда, трошки запах є від чесника лишається, але орхідея теж дуже гарно росте від чесника. Можна і стимулятори тепер дивлюся різні є, що можна багато чого придбати. І можна також годувати собі свої орхідейки в домашніх умовах, от чесником годувати, алоєм також проліковую, продаю, щоб орхідейка ліпше укріпилася, щоб краще себе почувала. Дуже алой гарно допомагає. Але все рівно орхідейку треба підживити і дати її їсти, нагодувати її, щоб вона була гарна. У себе на городі я е, сажу грядки і е, грядки свої завжди стараюся підживити. Коли перед дощем я розробляю, маю м, у ведрі розроблені курічки, які перебродили, і стараюся підживити перед дощиком, щоб дати поживу своїм рослинам, які ростуть у мене на грядках. Після того, коли я підживлюю цим добривом, в мене рослини починають дуже гарно рости, дуже починають гарно квітнути, вони починають нарощувати дуже багато цвіту і все йде у ріст.
І рослина міцна. При тому, якщо я дам ще її вітамінів, якщо дам я її ще амінокислот, це все рослині піде тільки на користь. Так само і орхідея. Погодуєте її, вона у вас буде гарна, вона буде мати гарне зелене листя, гарні буде мати коріння, вона укріпиться гарно в своєму ґрунті. І у неї все буде в порядку. Вона не буде так набиратися хворіб різних, вона буде стійка до хворіб. Це залежить від того, як ми свою орхідейку годуємо. Але треба не забувати, що якщо ми її годуємо, то це не означає, що за тиждень нам орхідея виросте і вона буде у нас велика, гарна і буде цвісти на десять цвітоносів. Це не є отакий швидкий процес. Це все йде потихеньку, поступово, і не треба її перегодовувати. Це теж не дуже є добрим. Треба все, щоб було в міру. Орхідеї такі є рослини, що вони накопичують собі дуже багато корисних речовин. А потім беруть, що їм потрібно, вони все беруть собі. Так вони звикли у природі і так у них це все відбувається. Їду разом з вітамінами комбінувати. І один раз проливаємо біогелем, так як я сьогодні пролила біогелем. Другий раз я пролию ці орхідейки повністю чистою водою. На слідуючий раз я пролию її амінокислотами, дам її скріпити імунітет. І також хочу сказати, що треба орієнтуватися навіть по самій орхідейці. Так як зараз видно, ці мої орхідейки, вони ослаблені є. І їм треба трошки підгодувати, дати їм вітаміну, бо вони мають от листя, яке, з якими вони прийшли, були більші. Зараз у мене вони, вони, цей листочок виріс нормальний, але його травмували. Слідуючий почав рости. Треба дати йому більше їди, щоб він почав нарощувати гарно оцей листочок свій зелений, щоб він мав гарний колір зелений, щоб він не був такий жовтий. Хоча квітка буде жовта, воно все рівно буде мати жовтизну, трошки листочок буде мати жовтизну, бо залежить ще також від сорту квітки, яка квітка. Але е, все рівно вона не буде ослаблена, ця орхідея, і буде сильна, міцна до хворіб.
І сьогодні я вирішила ці орхідеї підгодувати біогелем. Лиш одне, що не треба зловживати, по чуть-чуть, по чуть-чуть допомагати, і орхідейки наші будуть красиві, будуть гарно цвісти. Буду бачити, чи скине вона квіти мені. Хоча ці квітки дуже довго цвітуть, вони вже і у кольорі вони мають бути жовті, має покривало бути їхнє золотисте таке покрите золотом. Але вона вже віддавно квітне, що вона би й добре трошки, щоб і відпочила. Але вона хай собі сама скидає оці квіти. Ну і отаке у неї також два листки, з якими вона прийшла, були такі, а вже ці, що в мене, вона от відпустила отакі маленькі. Значить, вона хоче більше підгодівлі. Я стараюся не дуже годувати свої орхідеї, стараюся дуже рідко я їх підгодовую. І, напевне, їм замало того, що я їх підгодовую. От така сьогодні в мене була інформація про мої орхідеї, про мої годівлі. Сьогодні цих три орхідейки я нагодувала і поділюся з вами, як у мене це все відбувається. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивився. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Що вам було незрозуміло, пишіть, рекомендуйте свої якісь підгодівлі для орхідей, чим ви годуєте. Дуже цікаво дивитися і слухати, як люди підгодовують свої орхідеї, діляться своїми також опитами, підібрали спосіб. Теж дуже цікаво це, і пробуєш різні способи, пробуєш, лиш би догодити своїм рослинам. А я вам всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, любові і всіх благ вам. Будьте всі здорові!